Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми збільшуємо та зменшуємо на 1. Для початку порахуємо. Приготуйся. 5 додати 3. 8. 8 мінус 6. 2. 9 додати 1. 10. 7 мінус 7. 0. 8 мінус 1. 7. Давай ще трохи. 7 відняти 2. 5. А 7 додати 2. 9. 9 мінус 2. 7. 6 плюс 2. 8. І 6 мінус 2. 4. Час перейти до роботи в посібнику. Завдання нас чекають на сторінці 46. Придивимося до першого завдання. У поросятка було 4 гарбузи. Воно прикотило ще один гарбуз. Кількість гарбузів збільшилась на 1. Яку рівність ми могли б скласти та записати? 4 додати 1 дорівнює 5. Для того, щоб збільшити, ми використали дію додавання. Тож завжди, щоб щось збільшити, потрібно додати. А якщо навпаки, у зайчика було 4 морквинки. Він з'їв одну морквину. Кількість морквин зменшилась на одну. Записати ми це можемо так. 4 мінус 1 дорівнює 3. Тож для того, щоб записати зменшення, ми використовуємо яку дію? Віднімання. Щоб зменшити, треба відняти. Давай потренуємось. В завданні номер 3 збільшимо на 1 задані числа.
Давай попрацюємо зараз разом. Перше число, яке ми будемо збільшувати, це число 5. Запишемо його в першій клітинці. Число 5 нам треба збільшити на 1. А ми вже знаємо, збільшити – це означає додати. Збільшити на 1 – додати 1. 5 додати 1 буде 6, звичайно. Відступимо далі по клітинкам 3 порожні клітинки, а на четвертій ми запишемо наступне число. Число 7. 7 збільшити на 1 означає додати одиничку. Запиши цю рівність і обчисли її самостійно. А тепер запиши і самостійно обчисли рівність, збільшуючи на 1 число 2. Давай перевіримо. Збільшуючи 7 на 1, ми отримаємо 8. А от збільшуючи на 1 двійку, ми отримаємо 3. Спробуємо зменшити число на одиничку. Щоб зменшити на одиничку, треба відняти. Тож давай віднімемо. І почнемо з першого числа, числа 9. Число 9 зменшимо на 1. Зменшити на 1, відняти 1. Дорівнює 8. А тепер постав відео на паузу і зменши на 1 наступні два числа 3 та 6, записавши це як рівність.
Давай перевіримо. 3 зменшити на 1 – отримаємо 2. А от 6 зменшити на 1 буде 5. Ще трохи складаємо та записуємо рівності. В завданні номер 5. До кожної відповіді додай 1 і запиши нові рівності. Розпочнемо робити це разом. Обведемо прописану пунктиром вираз 2 додати 1 дорівнює. І вже з'явилась підказка, адже 2 плюс 1 дорівнює 3. Відповіддю в цій рівності буде число 3. Запишемо його далі в клітинці, де стоїть крапочка. 3. Додамо 1. 3 додати 1 дорівнює 4. Запишемо це. А тепер до відповіді, тобто до числа 4, теж додамо 1, запишемо це і обчислимо. Постав відео на паузу, склади і обчисли рівності, додаючи кожного разу одиничку до відповіді попередньої рівності. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Подивись уважно, як потрібно було правильно виконати це завдання. Порівняй свої записи і те, що зараз на екрані. Якщо тобі потрібен для цього час, можеш поставити відео на паузу, щоб уважно перевірити кожну рівність. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій.
Туп, туп, мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидко рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидко рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидко рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидко рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Ну а ми трохи відпочили, порухались, час повертатись до роботи. І нас чекають завдання на сторінці 47. Не поспішай, прослухай уважно завдання. Запиши рівності лише біля тих числових променів, де потрібно збільшити або зменшити число на 1. Придивись уважно до числових променів. Збільшити на 1 – це перейти до наступного числа. Зменшити на 1 – повернутись до попереднього числа. На яких променях є дії з переходом до сусідніх чисел? Так, від 5 до 4 і від 1 до 2. Ось ці рівності, з якими нами треба попрацювати. А інші дві рівності нам не потрібні. Знову відео на паузу, склади й запиши рівності за числовими променями, а потім повернись до перегляду.
Подивись уважно. Чи так у тебе вийшло скласти записати першу рівність? А другу? Впевнена, наші записи однакові. Ти зробив або зробила саме так. Тоді переходимо до наступного сьомого завдання. У гнізді лежало 9 яєць. З одного яйця вилупилося курчатко. Скільки залишилось цілих яєць? Давай не поспішати, розберемо задачу. Розкажи умову задачі. Що ми точно знаємо? Ми точно знаємо, що було 9 яєць. А ще ми точно знаємо, що з одного яйця вилупилось курчатко. А що нас питають? Скільки залишилось цілих яєць? Давай розмірковувати. Якщо курчатко вилупилося, то цілих яєць стало більше чи менше? Звичайно, стало менше. Якщо стало менше, то обираємо дію віднімання. Я тебе трохи почекаю, а ти склади та запиши рівність у розв'язанні задачі. То як вийшло? Тоді перевір моє розв'язання. З 9 яєць одне вилупилось, тож залишилось 8 цілих яєць. Чи правильно я розв'язала задачу? Тоді запишемо відповідь. Залишилось 8 яєць. З кожним уроком ти все вмієш більше і більше. Тож зараз тебе чекає самостійна робота. Завдання номер 8 обчисли самостійно, зручним для тебе способом. Пригадай, у виразах, де є кілька дій, всі дії і додавання, і віднімання ми виконуємо по черзі.
Виконуючи дії від першого до другого числа, а потім додаючи чи віднімаючи до отриманого. Тож, відео на паузу і виконай це завдання повністю самостійно. А коли все буде виконано, повернись до перегляду. Не забудь після уроку сфотографувати свою роботу і надіслати її вчителю. Домовились? Час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все сьогодні вийшло? Чи, можливо, були труднощі? А може, ти нічого не зрозумів або не зрозуміла і було важко? Я вважаю, ми гарно сьогодні попрацювали. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу і твої старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!